З допомогою Мавіка 3Т українські оборонці виявляють окупантів у засідках та знешкоджують їх. Так майстерно працює Луганський прикордонний загін.
Запевняю, що щодня, щодобово ми знищуємо ворога. Це системи, за допомогою системи артилерії нашої, це за допомогою системи скидів, все завдяки коптерів. Також ми маємо практику і збиваємо FPV-дронами крила, ворожі крила, типу «Орлан», «Суперкан», «Мерлін».
Для того, аби військові працювали ще ефективніше, трьома «Мавіками 3Т» їх підсилила Вінниця у співпраці з Міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Якщо говорити про допомогу прикордонній службі, це 17-та передача в цілому, але конкретно цьому прикордонному загону це друга передача. Нагадаю, що в рамках роботи нашого штабу і в цілому Вінницької міської територіальної громади ми підтримуємо на системній основі вже 61 військове формування. Це і Збройні сили України, і Національна гвардія України, і прикордонна служба.
Бійці цього прикордонного загону використовують коптери для розвідки, коригування вогню артилерії та скидання снарядів на ворожі цілі. Щомісяця втрачають близько 30 дронів, тож потреба є завжди.
Бувають такі дні, коли немає втрат по даним коптерам, ну взагалі немає втрат. А є такі дні, наприклад, коли йдуть штурмові дії, то ми можемо втратити в день від 3 до 7 одиниць. Ми не можемо недооцінювати, противник також має відповідні технічні оснащення, в них є системи радіоелектронної боротьби, і вони подавляють наші коптери.
Військові подякували за підтримку, передавши міському голові Вінниці стяг свого третього прикордонного загону, відзнаку та гільзу із гравіюванням, яке зробив один із бійців бригади.
Такий нетрадиційний подарунок – це гільза 105-мм гармати, з якої відбувалися атаки. Ми хочемо вручити також вашому колективу. Відповідно. Дякую.
З допомогою цих дронів прикордонники боронитимуть Україну на Лиманському напрямку. Ірина Дідух, Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.